Застережень, ну дійсно нам треба дійти до згоди, мати можливість внести зміни, які бажає і депутатський корпус, який може забудівник мати, і побудувати цей мікрорайон, щоб він був дійсно показовим.
Я так розумію, що каменем спотикання є власність?
Абсолютно. Значить,
Коротенько про сам договір.
це навіть не камінь спотикання. Був договір в свій час підписаний між інвесторами чи забудівниками і міською владою, який був затверджений сесією міської ради. Пройшов певний період часу, помінялось законодавство, і в зв'язку зі зміною законодавства у нас є деякі інші бачення на проблему. Тому ми хочемо це врегулювати в мирний спосіб, мировою угодою, не мировою, змінами до договору. У нас немає на сьогоднішній день конфлікту, у нас є в зв'язку зі зміною законодавства різне трактування цього бачення. І для того, щоб поставити крапку в цьому питанні, створена робоча група, вона напрацювала свої бачення, подається на сесію, я думаю, що буде вирішено.